Бачиш шпатель?
Да.
Деякі майстри думають, що вони оцю шубу в труселя заправили і воно буде міцніше тримати.
Да. Так.
Ніхіра. Понятно.
Так.
Диви, оцю шубу бачиш?
Да. Угу.
Є відповідь, скільки туди залазить.
Запихнув. Так.
Залазить туди дуже багато. Але диви, є момент. Коли у нас пленка заходить сюди
Угу.
і виходить звідси, це 2 сантиметра.
Угу. Угу.
Теоретично, якщо ми туди запхнемо 22 сантиметра, воно буде міцніше тримати?
Ні.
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 Воно деформує демпфер, він уходить в сторону.
Да.
Потім, коли ми на стелі, ми бачимо щілину, що там напхато, ти поняв?
Да.
Тому диви, пленка туди зайшла, оттуда вийшла і максимум ще сантиметр. Тобто 3 сантима ми туди більше не суємо.
Угу.
Оце, що я зробив, це геть неправильно.
Угу.
Бо якщо воно отут у тебе трошки ти різанеш шпателем, і у тебе там шуба напхата, ти вже не виправиш його ніяк.
Да. Да.
Ти будеш підтягувати, вставляти туди, а там воно жгутом отаким взялося, і воно його не пустить туди, ту пленку.
Да.
Це тобі треба от запам'ятати це правило. Не треба більше 3 сантимів туди взагалі щось засовувати.
Угу. Угу.